Так, іду, короче, надо гриби мені мої подивитися. 2 дні дома я не був. Там, наверное, я не знаю, чесно кажучи, там, наверное, труба. Що, охорона? Ви вирощували гриби чи ні без мене тут, да? Так, відкриваємо. О, народ, це що це таке? Це що це таке? Що ти? Що ти тут робиш? Хочуть, щоб оце їх чухали. Так, ну що, давайте зорвемо. Ох, нічого себе. Аліса, ну ти можеш зорвати? Или посвіти, я зірву. Так, викручуй. Ох, нічого собі.
Ого, ого.
Ого.
Так нормально.
Це прикинь, п'ята хвиля. А ну, покажи, отак. Оце грибочки. Аліс, скажи, вкусні гриби ці вообще, скажи. Оце. І скажи, шампіньони лучше збирати чи ці гриби? <laughs> Пам'ятаєш, як руки відпадали, да? Від збору шампіньончиків. А ці, гляньте, хоп, викрутив і все. Ще дивіться, от бачите, хоп, зав'язалася ще одна. Так, що тут у нас? Не знаю, що тут. А, опача! Ще одні. Здрасте. Ні, ну ви вообще дурні. Але зараз трошки їх буде побризкати чимось. Короче, або вже завтра лізуть. Грибочки страшне. Ой. Єдине, що грибочки, ті, що засівали ми в блоках і перевозили, у нас вони пропали, на жаль. От, тому не зможу відправити. О, котешка мій сидить тут, спостерігає. Медогоночка. Не зможу я відправити тим, хто в мене замовляв, на жаль. Так, охорона. Це у нас, короче, пес по кличці Дід. Дивіться, яка у нього борода. Вообще чітка. Так, все, вийшли звідси. Шт, шт. Давайте, давайте, давайте. Виходимо. Виходимо. Все. Все. Спати. От, то, короче. Так, все, пока, давай, до побачення. До побачення. Все, до побачення. Все, все, давай, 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 давай. Все. От такі морди.